Звільнити Надію Савченко та ще 19 несправедливо засуджених жінок. Таку кампанію розпочав Держдеп США. До списку увійшли ув'язнені, які перебувають за ґратами з політичних або інших мотивів. Зокрема, журналістка Хадіджа Ісмаїлова з Азербайджану. Нові санкції стосовно 5 компаній російської оборонної промисловості запровадили США. Причина – підозри у порушенні американського закону про нерозповсюдження озброєнь, яке не повинно потрапити у Іран, Північну Корею та Сирію. Серед тих, хто опинився у чорному списку – Рособоронекспорт та корпорація МІГ. НАТО відкриває 6 нових штабів у країнах Східної Європи – Латвії, Литві, Естонії, Польщі, Румунії та Болгарії. У кожному нестимуть службу 40 військовослужбовців, чиє завдання – планувати та координувати навчання підрозділів сил швидкого реагування. В ніч на середу рух між Великобританією та Францією під Ла-Маншем знову призупинили. На залізничних коліях виявили біженців. Їм вдалося пробратися до входу в тунель, попри нещодавно зведену металеву огорожу. Космічний корабель «Союз» успішно вийшов на орбіту. В автономному польоті він перебуватиме 2 доби. Стиковку з МКС запланували на 4 вересня. До складу міжнародного екіпажу входять росіянин, данець та казах. Автору чергової бондіани Ентоні Горовіцу не сподобалась ідея фанів зробити новим Бондом британського актора Ідріса Ельбу. За його словами, актор надто грубий для цієї ролі. Фанати звинуватили автора в расизмі. Пізніше Горовіц вибачився за свої слова. Утім, думку не змінив.